Вітаю на каналі «В гостях у Тані». Зараз вам хочу показати, як я буду готувати свою кукурудзу до зими, щоб взимку можна було її скуштувати свіжою. Ну, ось я, наприклад, роблю так. Я зварила кукурудзу. Це в мене, до речі, кукурудза уже другого посіву. Я посіяла її десь в кінці червня. І вона ось у мене така виросла. Оце кукурудза, це вона не стара, просто це такий сорт. Купила в пакеті кукурузи, намальована така темно-коричнева кукурузина. Ну, я посіяла, до речі, гарна смачна кукуруза, але ось бачите, вона отакого кольору. Бо це така звичайна кукуруза, не знаю, як називається, не пам'ятаю. А ось оце темна. Я кукурудзу зварила, прохолодила її. І зараз розкажу, що я далі буду робити. Ну, а далі все просто. У мене ось плівка харчова. І я позаматувала по декілька штук ось отак качанчики кукурузи. Тепер я їх положу у морозильну камеру. І тоді, коли захочеться кукурузи взимку, то її просто у мікрохвильовій печі розогрівати і можна їсти. І вона зберігається, вона як свіжа. Тому оце такий просто спосіб можна зберігати кукурузу до літа навіть, до наступного літа. І взимку її їсти можна спокійно, вона дуже смачна. Підігріти і все, розморозити. Ось я вам коротенько розказала, кому, можливо, знадобиться чи сподобається такий спосіб, робіть, будь ласка, не пожалкуєте, кукурузка у вас буде свіженька і під Новий рік.